Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні будете для нас виконувати, що це за пісні, чому вони присвячені?
А просто друзі вже дістали мене, ну, в гарному сенсі цього слова, сказали, що пора повертатися. Е, е, і от сьогодні я буду співати старі пісні від стильного чувачка, якому е, я розкажу, який, напевно, вже по двадцять років, тільки в нових версіях, до зовсім нових пісень абсолютно.
Угу. Скажіть, будь ласка, ще таке е, одне питання, трохи не стосується концерту. Ви, напевно, знаєте, що е, наші депутати оце на днях ухвалили з- е, в першому читанні законопроект, який Ну так, не наші, я теж не вважаю.
Я їх не вважаю нашими депутатами.
Добре. Е, власне, законопроект про заборону пропаганди гомосексуалізму. Так, насправді таких законопроектів в Верховній Раді аж три. Як ви думаєте, чому депутатів так хвилює ця тема?
Ви знаєте, я, от, Оль, я не хочу коментувати такий дикунський, якийсь середньовічний законопроект, тому що він, мені здається, принижує людську гідність мою. Я буду чекати, коли там в нове вже скликання буде. Я думаю, що туди прийдуть люди більш з гуманістичними якимись поглядами на життя, і, і все буде нормально. Якщо хочете, я вам прочитаю вірш. У мене є такий віршик. Даруй нам, Боже, прости нам, Боже, темну віру, гендлярство образом Твоїм, бажанням дай відчути міру, терпіння дай рукам моїм, пробач хмільні перебудови, е, криві утвердження прости і наклади замки пудові всім фарисеям на роти. Посвята нашим депутатам.
Ага. Ну, е, не будемо коментувати цей е, законопроект, але все ж чому їх так надихає, як ви думаєте? Ну, от, н- наче більше нічим зайнятися, знаєте, от, е, крім...
А їм справді, ну, цим самим вони підтверджують, що їм дійсно нічим там зайнятися. Вони вирішили всі питання вже, гарні пенсії, до людей швидко їдуть швидкі допомоги і можуть їм першу нагальну допомогу надати. Немає безпритульних, все чудово. Залишилися тільки ось геї.
Мгм.
Треба ще цю проблему вирішити, і тоді країна вибухне просто якимось весняним квітом серед зими.
Ну, бо це навіть абсурдно звучить з точки зору тої, навіть, що навіть в самій Верховній Раді сорок п'ять геїв, тобто підраховано, наче вже самими депутатами.
Так, так, так. Ну, журналісти повинні їх називати вже просто-напросто, отак от відверто теж е, е, змушувати їх робити каміаут, щоб люди бачили це.
За вашими спостереженнями, там багато гомосексуалів?
Достатньо.
М?
Достатньо.
Більше, ніж сорок п'ять?
Я думаю, що більше.
<laughs> Багато прихованих. Ну ви їх, напевно, бачите зразу.
Ну, ну, я їх знаю, я їх бачу і в клубах, е, так що ці люди, ну, ви знаєте, е, цей закон, це такий, от, як казала Фаїна Раневська, плевок в вічність.
Мгм.
От їх не буде, а от е, цей плевок, він залишиться, і от е, люди втратили свою гідність, достоинство. Е, Мені просто їх шкода, от і все.
Угу. Ну, от власне. А в якій фракції найбільше гомосексуалів?
Я не знаю, я не, я не цікавлюся взагалі Верховною Радою, ви що? Ну я, я ж освічена людина, я читаю книжки розумні, вірші пишу. Ну ви що, ну, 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 ну я, я таке дикунство не дивлюся.
Так може хоч хтось прийде сьогодні на концерт, так ну.
Та ні, на що вони мені потрібні? Це мені колись Анжеліка Рудницька написала, так може ти в депутати. Я кажу, Анжеліко, ти що, я ж вмію багато чого робити. Потім, ну, я начебто розумна людина, в мене є стільки способів самореалізації. Я знаю, що у труни немає кишень, наприклад. Моє найголовніше правило, за собою нічого не понесеш на той світ. А там люди, які думають, що вони за собою ще понесуть туди всі свої статки, їхні діти їм будуть туди ще сипати.
Я зрозуміла. Добре, дякую. Будемо зараз дивитися на вашу творчість.
Прошу. Так, а ви там до нашого столика підходьте, там.